Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати банан. От, я хочу спробувати пересадити банан і відділити діток банана. Це він зараз так виглядає, скинув багато листочків. Зараз вже кінець, ну, майже кінець осені, і в такому стані банан. І є дітки. Цих діток, я думаю, пересадить і глибше посадить банан, бо він така рослина, це як банан, це трава. І корінчики в нього можуть виходити з стовбура прямо. Його можна глибше садити, вкорінювати глибше. А ці дітки не дають це зробити. От. І вже він ціле літо в цьому горщичку перебув. Вже час його пересадити в більший горщик. От. Дуже-дуже багато корінчиків. От. Також разом з бананом проросла кісточка, це лимона. Маленький, маленький такий лимон виріс, цитрус. До речі, бачите, які гарні корені, але, я так розумію, всередині не так багато коренів, тільки назовні. Банан це це рослина, яка культивована, і цей банан їстівний, і він не дуже великих розмірів. От, він був придбаний в Епіцентрі. Ось бачите, який цитрус. Це просто цитрус з лимона, з кісточки проріс. Я помітила, що якщо в горщик з якоюсь рослинкою закопати маленьку кісточку лимона, то виросте, лимон проростає.